Євангелія від Матея, розділ сімнадцятий. По шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його засяяло, наче сонце, а одежа побіліла, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвавсь Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, розташую тут три намети. Один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари стало чути голос: «Це мій улюблений син, що я його вподобав. Його слухайте». Почувши це, учні впали обличчям до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не страхайтеся». Підвівши свої очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих». Учні його тоді спитали його: «Чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути?» Він відповів їм: «Ілля прийде й усе приведе до ладу. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не пізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати». І збагнули тоді учні, що він їм говорив про Йоанна Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужує. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити».
«Роде невірний та розбещений, – відповів Ісус, – доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди». Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, тож видужав юнак тієї ж миті. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали: «Чому ми не могли його вигнати?» Ісус сказав їм: «Через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом». Як вони зібралися в Галилеї, Ісус мовив до них: «Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють. Але третього дня він воскресне». І вони тяжко зажурились. Коли вони прийшли в Капернаум, підійшли збирачі дидрахми до Петра та й питають: «Чи заплатить ваш учитель дидрахму?» «Так», каже. І як увійшов до хати, випередив його Ісус, мовивши: «Як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок, із своїх синів чи з чужих?» А коли той відповів «з чужих», Ісус сказав до нього: «Отож сини вільні. Однак, щоб вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться, рибу, і відкрий їй рота. Там знайдеш ти статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе». Перше послання апостола Павла до Тимотея, розділ перший. Павло, апостол Христа Ісуса, за повелінням Бога, Спаса нашого і Христа Ісуса, нашої надії. Тимотеєві, правдивому синові у вірі, благодать, милосердя і мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого.
Як я просив тебе зостатися в Ефесі, йдучи в Македонію, так прошу, щоб ти наказав деяким не вчити іншого навчання і не зважати на байки та безконечні родоводи, що більше викликають суперечки, ніж служать Божому задумові спасіння через віру. Ціль же того веління – це любов із щирого серця, з доброго сумління та нелукавої віри. Деякі від цього відхилились і попали у пустословство. Вони хочуть бути законовчителями, не розуміючи ні того, що говорять, ані того, про що твердять із такою певністю. А ми знаємо, що закон добрий, коли хтось уживає його за законом, відаючи, що закон дано не для праведника, лише для беззаконних, непокірних, безбожних, грішників, нечестивих та нечистих, батьковбивців та матеревбивців, душогубців, розпусників, мужоложців, людокрадів, забріханців, кривоприсяжників і для всіх інших, що противляться здоровому навчанню, згідно з Євангелією слави блаженного Бога, яку мені довірено було. Дяку складаю тому, хто мені дав силу, Христу Ісусу, Господові нашому, бо Він визнав мене вірним, поставивши на службу. Мене, що спершу був блюзніром, гонителем і знущателем, але мене помиловано, бо я, не відаючи, діяв у невірстві. Благодать же Господа нашого надмірно вилилась на мене з вірою і любов'ю, що в Христі Ісусі. Вірне це слово і повного довір'я гідне, що Христос Ісус прийшов у світ, щоб спасти грішних, з яких я перший. Але я був на те помилуваний, щоб Ісус Христос на мені першим показав усю свою довготерпеливість, наприклад тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. Цареві ж віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богу, честь і слава на віки вічні. Амінь.
Такий наказ я доручаю тобі, сину Тимотею, згідно з пророцтвами, що раніше були виголошені про тебе, щоб ти завдяки їм боровся доброю боротьбою, мавши віру і добре сумління, що його деякі, відкинувши, відпали від віри. Між ними Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися не хулити. Псалом двадцять третій. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він дає мені лежати, веде мене на тихі води. Він відживляє мою душу, веде мене по стежках правих, ради свого імені. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Готуєш стіл для мене перед моїми противниками. Ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого, і житиму в домі Господнім повіки вічні. Книга Проповідника, розділ третій. Усьому є час, пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час сумувати і час танцювати.
Час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати, час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Що за користь тому, хто працює, з того, над чим він трудиться? Я бачив те заняття, що Бог дав людям, щоб вони ним клопотались. Усе він створив гарним у свій час, та й вічність він вклав їм у серце. Одначе чоловік не може збагнути діл, що їх творить Бог, від початку до кінця. Я зрозумів, що нема для чоловіка нічого ліпшого, як веселитись і заживати добра, поки віку його. Та й те, чи їсть, чи п'є, чи заживає добра у кожній своїй праці, все це дар Божий. Я знаю, що все, що робить Бог, воно буде повіки. Нічого до нього не можна причинити, нічого від нього відняти. Бог робить так, щоб його боялись. Те, що є, давно вже було, а те, що має бути, вже є. Бог же викликає минуле. Бачив я ще й таке під сонцем. На місці правосуддя – кривда, на місці справедливості – беззаконня. І мовив я у моїм серці: праведника і грішника Бог буде судити, бо час пора на всяку річ і на всякий вчинок. І мовив я про людей, що у моїм серці: Бог випробовує їх, щоб показати, що самі собі вони скотина. Бо доля людей і доля тварин одна в них доля. Як помирають ці, так помирають і ті, і один дух у всіх них. Людина нічим не ліпша від скотини, бо усе марнота. Усе прямує до одного місця, все з пороху повстало, і все повертається у порох. Хто зна, чи людський дух знімається угору, а чи дух звірячий сходить на низ додолу?
Я побачив, що нема нічого кращого для чоловіка, як радіти своїми ділами, така бо його доля. Бо хто дасть йому побачити, що буде після нього? Книга Пророка Єремії, розділ двадцять третій. Горе пастухам, що занапащують і розганяють овець моєї отари, каже слово Господнє. Тим-то так говорить Господь, Бог Ізраїлів, до пастирів, що пасуть народ мій. Ви порозганяли моїх овець, ви їх розполохали, а не наглядали за ними. Оце ж я скараю вас за ваші лихі вчинки, каже слово Господнє. Я позбираю останок моєї отари з усіх земель, куди повиганяв їх на їхні пасовиська, і будуть вони плодитись та множитись. І поставлю над ними вівчарів, що їх пастимуть, і вже не будуть страхатись, ані боятись, і ні одна з них не загубиться, каже слово Господнє. Ось настане час, каже слово Господнє, і я пробуджу для Давида праведний пагін, що володарюватиме, як цар, і буде мудрим, буде чинити на землі суд і справедливість. За його днів спасеться Юда, і Ізраїль житиме безпечно. Ось ім'я його, яким його будуть звати: Господь наша справедливість. Тим-то настане час, каже слово Господнє, що не будуть казати більше: «Жив Господь, що вивів синів Ізраїля з Єгипту», а лише «Жив Господь, що вивів і привів потомків дому Ізраїля з північної землі, із усіх земель, куди їх був вигнав. І вони житимуть у рідній країні».
Слово про пророків. Серце моє розбите в мене в грудях, трясуться усі мої кості. Я, немов п'яний, немов чоловік, якого подолало вино із-за Господа, із-за його святих слів. Земля бо перелюбників повна. Від прокляття плаче земля, повисихали у степу пасовиська. Вони до зла змагаються, і сила їхня у кривді. Навіть пророк і священник, і ті безбожні. Ба й у домі моїм знайшов я їхнє ледарство, каже слово Господнє. Тим-то дорога їхня стане їм, мов слизька стежка. Потраплять вони у темряву і упадуть у ній. Зішлю бо на них лихо у час їхньої кари, каже слово Господнє. Та й у пророків самарійських бачив я недоумкувате. Пророкували вони ім'ям Ваала і збивали з дороги Ізраїля, народ мій. А й у пророків єрусалимських бачив я жахливе, перелюби, життя нечестиве. Там підтримують руки злочинців, не відвертаються від своєї злоби. Вони для мене всі, немов Содом, а мешканці його, немов Гомора. Тим же то так говорить Господь сил про тих пророків. Ось я їх нагодую полином і напою отруйною водою, бо від пророків єрусалимських розійшлась безбожність по всій країні. Так говорить Господь сил. Не слухайте слів тих пророків, що вам пророкують. Вони несенітниці вам верзуть, оповідають марення серця свого, а не з уст Господніх. Вони кажуть тим, що зневажають моє слово, мир вам буде, і всім тим, що ходять за своїм упертим серцем, лихо не спіткає вас. Чи стояв же хтось у Господній раді? Хто бачив і чув його слово? Хто сприймав його слово, прислухавсь до нього?
Ось Господня хуртовина, гніву вибух. Розбушувалась буря і ударила на голову безбожних. І не відвернеться гнів Господній, поки не довершить він і не виконає задумів серця свого. При кінці днів ви зрозумієте це істотно. Не посилав я тих пророків, самі вони позбігались. Не говорив я їм, самі пророкували. Коли ж вони стояли в моїй раді, нехай оповістять мої глаголи людові моєму, нехай відвернуть його від його злої дороги і від ледачих його вчинків. Чи то ж я, Бог, лише зблизька, каже слово Господнє, а не Бог іздалека? Чи може хтось де-небудь у потайне місце сховатись, де б я його не побачив, каже слово Господнє. Чи я ж не сповнюю небо і землю, каже слово Господнє. Я чув, що говорять пророки, як вони моїм ім'ям неправду пророкують, мовивши: Я бачив сон, я бачив сон. Чи довго ж іще так буде в серці пророків, які неправду пророкують і які віщують оману свого серця? Невже ж вони мають на думці своїми снами, що їх оповідають кожен ближньому своєму, довести люд мій до того, щоб вони забули моє ім'я так, як батьки їхні забули моє ім'я заради Ваала? Пророк, що бачив сон, нехай його, як сон, оповідає. А той, хто має моє слово, нехай говорить моє слово вірно. Що ж полові до чистого зерна? Чи ж моє слово не схоже на вогонь, каже слово Господнє, на молот, що розбиває скелю? Тому я проти пророків, каже слово Господнє, які один в одного викрадають мої глаголи. Ось я проти пророків, каже слово Господнє, що розпускають свій язик, щоб проректи віщування. Ось я проти тих, які пророкують брехливі сни, каже слово Господнє, які оповідають їх і пантеличать народ мій своїми брехнями і своїм зухвальством.
Я не посилав їх і не велів їм, і нема з них ніякої користі для цього народу, каже слово Господнє. Коли ж цей народ, чи то пророк, чи то священник, тебе спитає, яка, мовляв, вагота від Господа, то ти їм скажеш: ви – вагота для Господа, і я вас викину геть, каже слово Господнє. Коли пророк або священник, або хтось з народу скаже: «Вагота від Господа», то я скараю того чоловіка з його домом. Ось як маєте один одному і брат братові казати: що відповів Господь? Або що сказав Господь? А того слова «вагота Господня» не згадуйте вже більше, бо інакше такому чоловікові його власне слово стане ваготою Господньою. Ви бо перекручуєте слова живого Бога, Господа сил, нашого Бога. Так треба говорити пророкові. Що відповів тобі Господь? Або що сказав тобі Господь? Коли ви і далі говоритимете «вагота Господня», то ось як говорить Господь. Що ви весь час говорите це слово, а саме «вагота Господня», хоч я й наказав вам не говорити «вагота Господня», то ось, власне, тому я вас, як річ ваготливу, підніму і відкину геть від обличчя мого, вас і місто те, що дав був вам і батькам вашим. Я покладу на вас ваготу вічної наруги і вічного, невигладного сорому.